Сьогодні першою справою з допомогою термокамери і іншого обладнання проведемо порівняльний тест двох брендів хімічних грілок – німецького ThermoPad і українського BaseCamp. А другою справою допоможемо волонтерам назбирати на такі грілки для військових, розігравши при тому найкрутіший комплект спорядження за всю історію наших зборів. А завдяки мережі туристичних магазинів Shambala кожен ваш донат в межах цього збору буде подвоєно. Чому саме ці два бренди? І до чого взагалі тут Shambala? Взимку я, як і багато хто, замовляю такі грілки, щоб передати їх військовим. І кожного разу я замовляю грілки ThermoPad, бо це найкращі грілки, які мені відомі на сьогоднішній день. Бренд ThermoPad в Україні представляє компанія Shambala. Однак та ж сама компанія Shambala представляє ще один бренд, а фактично є його засновником. Це бренд BaseCamp, в асортименті якого також є грілки. І грілки BaseCamp коштують на третину дешевше за грілки ThermoPad. Тож кожного разу, коли я роблю замовлення на грілки, я бачу паралельно прайс на грілки BaseCamp, і рука тягнеться отримати на третину більше грілок за ті ж самі кошти. Однак жодної інформації про те, як працюють грілки BaseCamp в порівнянні з лідерами ринку, я не знайшов. І через те щоразу свій вибір спиняв саме на Термопеді. Однак природнє бажання отримати максимум за власні кошти нарешті взяло гору, і я вирішив в цьому питанні поставити крапку. І оскільки цей тест порівняння так чи інакше зав'язаний на Шамбалу, я запропонував їм запартнеритись в нашому зборі. В результаті ми маємо розширення призового фонду інтегрованою системою Jetboil Flash і обіцянку Шамбали надати нам вдвічі більше грілок, ніж ми замовимо в них по завершенні нашого збору. За що Шамбалі величезна, превеличезна подяка, і тепер справа за мною і за вами. Отже, про установку і про сам експеримент. Я маю три типи грілок кожного бренду: це грілки для рук, для тіла і устілки, і по дві пачки кожного типу для того, щоб збільшити вибірку. Але в пачках для рук і в пачках устілок є по дві грілки, тобто там вибірка буде ще більшою. І всі ті грілки спочивають на картоні, щоб тепло з них не одразу тікало в підлогу бетонну. І за ними зверху спостерігає термокамера, що потім передає зображення по шнурку на комп'ютер, і комп'ютер то зображення нон-стоп записує в вигляді відеофайлу. І врешті-решт той відеофайл ми зможемо з вами проаналізувати. Експеримент буде тривати, доки найгарячіша грілка не опуститься до температури 30 градусів, бо це є ще та температура, яку можна добре відчувати кінчиками наших пальців і, власне, нашою долонею. І зараз мені залишається розпакувати грілки, запустити запис, запустити таймер і дочекатись кінця експерименту, щоб разом з вами проаналізувати його результати.
Це був найдовший тест за всю історію ПроПоходи, що тривав понад 14 годин, але класно, що я його зробив, бо інформації, яку я отримав, виявилось навіть більше, ніж я про то мріяв на початку. І тепер я не тільки маю фаворита в кожному з типів грілок, а й маю чітку аргументацію, чому той чи інший бренд є моїм фаворитом в тому чи іншому типі грілок. І тією аргументацією я зараз поділюсь з вами, і ми разом проаналізуємо те відео, яке записала термокамера. Якщо вам цікаво самим подивитись все відео з термокамери, щоб або проаналізувати самостійно, або комусь показати, то знайте, що я його залив окремим файлом на YouTube, і посилання на те відео буде в описі до цього відео. Отже, на тому відео, що ви бачите, зліва всі грілки ThermoPad, справа всі грілки BaseCamp. Верхній ряд – це грілки-устілки, два середніх ряди грілки для тіла і два нижніх ряди – то грілки для рук. А таймер по центру відображає реальний час тесту. Почнемо з грілок-устілок, бо з ними все найбільш заплутано. Вони не працювали в тих умовах, в яких вони працюють зазвичай. Тобто вони не були в якомусь взутті під вашими ногами з обмеженим доступом кисню. Тому вони показали далеко не той час, який вказує виробник на упаковці, але в мене тут є своя хитрість, як отримати реальний час. Справа в тому, що, забігаючи наперед, всі грілки ThermoPad відпрацювали щонайменше ту кількість годин, яку заявляє виробник. Якщо їх успіх я екстраполюю на грілки-устілки, то ми зможемо знати, що вони пропрацюють ті 8 годин, що заявляв виробник. А відштовхуючись від їхнього успіху, ми можемо визначити, а скільки часу за тих самих умов пропрацюють грілки BaseCamp. Але з грілками BaseCamp є один момент, через який мені довелося зв'язатись з виробником, щоб його уточнити, і зараз я вам його розповім. Щоправда, щодо цього моменту я маю до виробника два зауваження, про які теж зараз поговоримо. Отже, давайте почнемо з самого початку. Я розпаковую грілки, і грілки-устілки BaseCamp за 3 хвилини буквально вже досягають відчутно теплої температури. Але це третя хвилина тесту. Насправді я їх розпаковував останніми, якщо не помиляюсь, і від часу їхнього розпакування до тієї температури пройшло буквально хвилина, може навіть менше. Тобто нагріваються вони вкрай швидко. І десь на восьмій хвилині тесту вони досягають свого піку нагріву 60-61 градус, і температура надалі починає спадати. І закінчуються вони як грілки, тобто температура їх падає нижче 30 градусів десь на 25-30 хвилині тесту. Тут ще раз нагадаю, що в реальній ситуації, в реальному використанні, коли до них буде обмежений доступ кисню, вони навряд чи нагріються аж до такої температури і вони точно будуть працювати значно довше. Тобто тут, в даному випадку, час їхнього тестування не відповідає реальній ситуації. Але давайте поки облишимо BaseCamp і повернемось до термопеду.
ThermoPad нагрівався повільніше, і максимальний нагрів десь був на, може, 15-20 хвилині, і від того почалось вистигання. Але вистигання термопеду було значно повільнішим, ніж вистигання BaseCamp. І вони вистигали десь годину 20, може годину 30. Відповідно, пропрацювали вони щонайменше втричі довше, ніж пропрацював BaseCamp. Якщо ми приймаємо, що в реальних умовах використання взутті з обмеженим доступом кисню ThermoPad пропрацює 8 годин, бо інші грілки ThermoPad пропрацювали вказаний час, то це означає, що за тих самих умов BaseCamp пропрацює десь 2,5, може 3 години. І це, як на мене, був такий програш в тестуванні, і я зразу зв'язався з виробником і спитав, в чому проблема, чому інші грілки BaseCamp працюють не так, як ця грілка BaseCamp, і чому ця грілка BaseCamp працює зовсім не так, як грілка ThermoPad. На що отримав відповідь, що так і задумано. І тут в мене зразу з'явились флешбеки щодо огляду Fire Maple Sunflower. Я вже передбачав, що зараз буде якась дуже кумедна аргументація, над якою я буду всередині сміятись, а вам скажу, що ті грілки не треба купувати. Але аргументація була запевняючою, і я поміняв свою думку. Отже, виробник сказав, що ці грілки спеціально зробили такими суперагресивними до кисню, бо трапляються випадки час від часу, коли грілки ThermoPad не працюють як треба. А це випадки, коли взуття є високим, туго зашнурованим, ще й герметичним, коли кисень туди майже не потрапляє. І тоді грілки ThermoPad не працюють, а щоб вони запрацювали, треба розв'язати взуття, трохи пустити повітря і знов зав'язати. Це викликає певні незручності, це викликає додаткову роботу, тому вони вирішили, що вони зроблять агресивнішу суміш, яка буде працювати навіть за тих умов. Мене така відповідь абсолютно влаштовує. Я взагалі за те, щоб на ринку було велике розмаїття всього, щоб кожен, хто шукав собі щось конкретне, міг його знайти. Але в свою чергу я маю до виробника два зауваження. По-перше, на цій упаковці немає жодного слова про те, що тут використана агресивніша суміш і що ці грілки, устілки призначені для певних умов користування, щоб отримати від них по максимуму. Я розумію, що то в них перша партія, можливо, вони про то не подумали, не зробили, але в наступній партії я бажав, що ця інформація з'явилась і на упаковці, і на сайті, і щоб кожен продавець, що продає ці устілки, знав, як вони працюють в порівнянні з устілками ThermoPad і з іншими устілками на ринку. А друге питання зауваження полягає в тому, а чи потрібно було робити аж настільки агресивнішу суміш, яка б аж втричі зменшувала час роботи грілок в звичайних умовах, чи не можна було б робити її менш агресивною? Але то питання насправді вже навіть не до продавця, а до тих, хто буде тими грілками користуватись. Чи таке рішення працює для вас? І тому висновок мій про грілки-устілки з нашого порівняння я роблю наступний. Якщо вам потрібні грілки-устілки, То я б починав з грілок ThermoPad. Якщо вони для вас не спрацюють, або ви вже знаєте, що вони для вас не спрацювали, тоді можна брати грілки BaseCamp. Тоді, мабуть, у вас є такі умови, коли кисень недобре потрапляє до грілок і вони не можуть прогріватись. Починати з грілок BaseCamp я б, може, не радив, бо у вас може виникнути розчарування в грілках, якщо у вас буде звичайно плюс-мінус взуття і звичайна ситуація. А в ідеалі ідеалів взяти зразу просто і ThermoPad, і BaseCamp, і подивитись, що в вашій ситуації працює краще. І надалі вже притримуватись того вибору, який для вас найкраще спрацює. Далі поговоримо про грілки для тіла, і це насправді був найнудніший тест, бо нічого цікавого не трапилось, всі пропрацювали так, як і мають пропрацювати, якщо ми знову-таки робимо невелику похибку на те, що вони не працювали в ідеально тих умовах, в яких вони працювали під одягом, де кисню було б трошки менше, ніж в мене в студії. Отже, переходимо на початок і дивимося, що грілки для тіла насправді нагрівалися найповільніше, і це, мабуть, добре, бо вони якраз приліплюються близько дуже до тіла, їх не хочеться отримати супергарячими. І нагрів їх тривав десь годину 20 до максимальної температури, тобто вкрай повільний обережний нагрів. При тому грілки BaseCamp нагрілися до вищої температури, ніж грілки ThermoPad. І вища та температура була десь на 7-8 градусів, я то окремо заміряв пірометром, бо ця термокамера не дає можливість мені вказати купу точок замірів температури. І цю температуру грілки тримали досить довгий час, і почали вони охолоджуватись, ну от десь п'ята з гачком година, а нижче температури 30 градусів вони впали, здається, якщо не помиляюсь, десь на 8 годині, приблизно так. Та, десь 8 година грілки BaseCamp впали до температури 30 градусів. І повертаючись до умов більш реалістичного користування цими грілками, можна спрогнозувати, що близько 10 годин тепла від цих грілок, як заявляє виробник, ви будете мати. Грілки ThermoPad пропрацювали значно довше, тримали меншу температуру 41-42 градуси, але пропрацювали значно довше і почали вистигати десь на 9,5 годині 10. Тобто ті 12 годин, що заявляє виробник, я теж приймаю, що ці грілки пропрацюють. І висновок про грілки для тіла виходить такий, що якщо вам достатньо тих 8-10 годин, то економте гроші і беріть грілки BaseCamp. Якщо недостатньо або за вам затеплі грілки BaseCamp, то тоді беріть грілки ThermoPad, ви будете отримувати трошки нижчу температуру, але довший час грілка буде працювати. Тепер повертаю відео на початок і говоримо про найцікавішу, мабуть, складову цього тесту – це грілки для рук, бо з ними цікавої інформації було, як на мене, найбільше. Отже, грілки BaseCamp тут знову нагрілися швидше і своєї максимальної температури досягли приблизно за 40-30 хвилин. І повсякчас грілки BaseCamp були на 10 градусів гарячішими за грілки ThermoPad. ThermoPad для рук, як і грілки ThermoPad для тіла, тримали температуру завжди 40-41 градус.
В той час як грілки BaseCamp тримали температуру 50-51 градус. Щодо часу роботи, то почали перший раз вистигати грілки BaseCamp десь на 4,5-5 годині. От 4,5 година вони швидко починають втрачати тепло. Але з грілками для рук є така штука, що їх можна ще разочок потрусити, щоб відновити їхню роботу. Що я, власне, і зробив десь на 5 годині, коли побачив, що вони почали втрачати температуру. От, власне, цей момент, коли я перетрушую грілки. І подивіться зараз уважно на грілки BaseCamp. Вони знову повертаються до температури в понад 42 градуси. Цей фокус я пробував зробити з ними ще разок, і лише одна грілка нагрілася на понад 42 градуси, решта трималась близько 30. І я вважаю це плюс-мінус фінальним часом роботи цих грілок. Оце от 8 година. Я вважаю, що грілки BaseCamp на тому вже перестають працювати в умовах студії відкритого повітря. Що знову таки, переводячи в реальні умови користування, близько 10 годин з них можна буде отримати, і температура їхня буде вищою, ніж температура грілок ThermoPad. Що стосується ThermoPad, то вони тримали цю температуру 40-41 градус дуже довгий час. Цим мене і дуже сильно здивували. Вистигання в них почалось десь на 10-й годині, і воно було дуже-дуже-дуже повільним. Я їх теж час від часу струшував, щоб відновити їхню діяльність, і при тому я струшував і BaseCamp, і ThermoPad, але BaseCamp вже нічого не допомагало. І ThermoPad пропрацював до температури 30 градусів, ну десь, не знаю, вже 13 година, я їх знов струсив, знов температура піднялась. Десь 14,5 годин. Тобто навіть значно більше, ніж обіцяє виробник на упаковці, і в реальних умовах користування вони, я думаю, пропрацюють значно більше. Чому я в цьому більше впевнений, ніж не впевнений? Бо після тесту, коли я вже завершив все, склав спорядження, техніку, зібрався з студії, пішов додому, то був ранній ранок, якраз 5 година, бо тест тривав всю ніч, він виявився дуже довгим. То я всі грілки для рук, які були в тесті в цьому, і BaseCamp, і ThermoPad згріб зі стенду і поклав собі в кишені. В одну ThermoPad, в одну BaseCamp. Засунув руки і йшов собі додому. І буквально за 10-15 хвилин грілки ThermoPad знов нагрілися до температури понад 40 градусів, що мене дуже сильно здивувало. А знаю я цю температуру точно, бо з собою додому я забирав пірометр і термокамеру і заміряв температуру грілок, коли я відчув, що вони почали нагріватись. Грілки BaseCamp теж нагрілися, коли були в кишені, але до меншої температури, десь 32 градуси. Тобто мої замерзлі руки тепло відчували, але не більше. В той час, як тепло від грілок ThermoPad я відчував крізь фліску, футболку аж до тіла. І такої бонусної роботи від грілок ThermoPad я отримав ще десь 2,5-3 години.
Грілки BaseCamp, може, 1,5 години ще пропрацювали, і на тому все. Виходячи з цього, мій висновок про грілки для рук буде наступним. Якщо вам потрібні гарячіші грілки, які працюватимуть менший час, від 8 до 10 годин, то економте кошти і беріть грілки BaseCamp. Але якщо вам потрібен триваліший час роботи грілок, то з термопедом в BaseCamp ні в яке порівняння не йде. ThermoPad працюють значно-значно довше, і їх більшу кількість разів можна отак відновлювати додатково, струсивши і додавши всередині грілки трохи більше кисню. І ThermoPad мене своїм результатом грілок для рук дуже сильно здивував з доброго боку. На цьому завершуємо балаканину про грілки. Радий, що провів цей тест, радий, що можу поділитися з вами інформацією. Але тепер давайте спробуємо назбирати на такі грілки для військових і допомогти волонтерці Жені Мінаєвій, якій ми вже допомагали, закупити якомога більше грілок. Про Женю на каналі є окреме відео, якщо вам цікаво, подивіться. Вона мене вражає своєю продуктивністю і ефективністю, не тільки як волонтер, а в принципі як людина, тому я радий, що ми бодай чимось можемо їй допомогти і долучитись до її зарядженої роботи. Отже, щодо розіграшу і призового фонду. Як я казав, призовий фонд у нас цього разу найкрутіший за всю історію, і складається він з трьох одиниць, які потраплять в руки до трьох окремих людей. Тобто в нашому зборі цього разу буде три переможці. Першим призом буде інтегрована система Jetboil Flash в класному кольорі Wild від Shambala, яка є не тільки партнером нашого збору, а в принципі тривалим партнером нашого каналу. І, до речі, яка надає промокоди глядачам нашого каналу на знижки і в онлайн їхньому магазині, і в мережі роздрібних магазинів. Другим призом буде річ, яку ще купити не можна. Це нова версія кишеньки на лямку наплічника нашого виробництва Ultralight Alternatives. Ми вже розробили її і підготували до виробництва. Зараз чекаємо матеріали, щоб запустити його. Але під час розробки ми відшили 4 кишені в якості фінальних тестових проб, і одну з них можна розіграти. Точно в такому вигляді вона потім потрапить і на ринок. Чим вона відрізняється від тієї, що зараз продається? Тим, що вона має пом'якшувач з усіх сторін, і тим досягається певна протиударність, кращий зовнішній вигляд і зручніше користування. Як недолік, додаткові 10 грамів ваги, тому ультралайтерам вона не підійде. Але для тих, для кого 10 грамів не мають значення, я вважаю, що ця кишенька буде кращим вибором. До того ж, цю кишеньку ми зробили в матеріалі Ultra 200X в останній варіації цього матеріалу, тобто найновіше, що може бути на ринку, і виглядає вона через то дуже і дуже круто. Мені дуже подобається те, що в нас вийшло. І один з тих, хто задонатить на цей збір, стане власником цієї унікальної кишеньки.
Третім призом буде не менш класна штука, це гермомішок з Дайніми на 12 літрів нашого виробництва теж Ultralight Alternatives. Умови збору в нас, як завжди, не змінюються. Ви скидаєте кошти напряму Жені на картку. Кожен 100 гривень вашого донату – це один шанс виграти один з цих призів. Коли робите донати, не забувайте в коментарі вказувати якісь ваші контакти, щоб я зміг з вами сконтактувати, коли розіграш завершиться. Через тиждень після публікації відео Женя попросить інформацію з Монобанку для розіграшу, і в той же час ми з нею визначимо, а якого бренду і якого типу і скільки грілок ми замовляємо. Ту інформацію передаємо Шамбалі, Shambala передає грілки Жені, і Женя вже розподіляє їх на власний розсуд серед тих військових, якими вона зараз опікується. Велика подяка Шамбалі за те, що вони доєднались до цього збору і призами, і грілками. Я сподіваюся, що для Шамбали цей тест теж був цікавим. І ще одна велика подяка кожному з вас, хто доєднається до цього збору. Наразі то є все, що я хотів сказати. Дякую за перегляд і щасливо.